Добрий день, шановні батьки! Сьогодні з вами ми поговоримо про безпеку дітей на дорозі. Психологи стверджують, у малюка дошкільного віку поле зору звужене, тому він не може навіть приблизно визначити відстань до транспортного засобу, який наближається. А зрозуміти, з якою швидкістю він рухається, часто не може навіть доросліша дитина. Навіть якщо дитина дивиться на машину, це зовсім не означає, що вона бачить її. Захоплена власними думками, внутрішніми хвилюваннями, часто дитина просто не помічає автомобіль. Малюки в дошкільному та молодшому шкільному віці зовсім не сприймають машину як загрозу. Вони ще не знають, що це таке смерть, страждання, біль. Який-небудь м'яч для них значно важливіший за життя та здоров'я. А якщо вони захоплені грою, танк не помітять. Тому пріоритетними завданнями у вихованні дитини є розвиток у неї вміння вірно оцінювати обстановку, вміння правильно діяти в неординарній ситуації, не наражаючи своє життя на небезпеку. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх діточок.